Сьогодні з нами Людмила Олександрівна Сніцар, завідувач навчальної лабораторії кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого. Тож, Людмило, розкажіть, що для вас навчальний театр, яким ви його бачите?
Навчальний театр «ARLEK_inn» на Подолі – це такий затишний куточок якогось добра і світла. Дуже приємно там знаходитись, тепла атмосфера.
Які вистави запам'ятались, які стали передовими на момент перегляду? Можливо, є якісь особливості передпоказів, показів?
Вистави йдуть різноманітні. Викладачі і студенти дуже намагаються створити різні вистави для діточок різного віку. Є вистави для діточок від 3 років, від 6, є вистави для сімейного перегляду. Дуже цікаво в цьому всьому, що в театрі перед виставою відбуваються інтермедії. Вони начебто готують діточок до перегляду вистави. І вони теж кожен раз різні, цікаві. Діти, студенти знаходять спільну мову з діточками, і їм потім легше сприймати виставу на сцені.
Угу.
Вистави йдуть дуже різні. Які мені більш сподобалися, були різні. Дуже гарна була вистава «Чумацький шлях».
Угу.
Вона десь для діточок від 6 років. Є вистави мюзикли «Захмарна леді».
<laughs>
Є великі, була гарна вистава, ну, вона начебто більше з 12 років, «Тіні забутих предків». Були вистави для маленьких діточок, «Лисеня Хитрун», дуже цікава вистава.
Угу.
Ну, багато, багато можна перелічати вистав, які йшли у театрі, бо кожен рік створюється більше шести вистав.
Перелічити. Угу.
І вони різні, і вони кожна по-своєму цікава. Тій виставі дуже великий проєкт зробила Катерина Лук'яненко «Шосте чуття». Він такий індивідуальний, тому ексклюзивний, тому вони його дуже часто запрошують на фестивалі. От. Є гарні, дуже цікаво те, що кожен рік до Нового року ставиться вертеп. Це вистава для сімейного перегляду.
Угу.
Але кожен рік вони різні. Є класичний вертеп, є сучасний. Вони всі різні, і це дуже цікаво на це дивитися. У нашому театрі дуже багато прихильників. Є люди, які завжди ходять з діточками, а є і дорослий глядач, який приходить на виставу дивитися і дитячі, і дорослі, тому що дуже полюбляє наш театр.
<laughs> Дякую, дякую вам велике, Людмило, що знайшли можливість розповісти трішки цікавостей і відповісти на мої відповіді. Тож, дякую, до нових зустрічей.